Привіт! Ви на каналі Репетитор з математики. З вами пані Оксана, і тут складне стає простим і зрозумілим. Після того, як ми з вами вивчили уже такі фігури, як призма, куб та піраміда, які відносяться до многогранників, перейдемо тепер до таких фігур, як тіла обертання, і розглянемо один із прикладів такої фігури – це циліндр. І так, що ж таке тіла обертання? Якщо якийсь многокутник, наприклад, А, Б, С, Д, К, буде обертатись навколо прямої АБ, яка не рухається, то таким чином цей многокутник опише певну фігуру, яка називається тіло обертання, а пряма АБ буде вважатися тою віссю, навколо якої обертався многокутник, і тобто буде вважатись віссю тіла обертання. Площина, що проходить через вісь тіла обертання, перетинає його по деякій фігурі, яка називається осьовим перерізом. Якщо глянути на малюнок і утворилось ось у нас уже таке тіло обертання, то на рисунку осьовим перерізом є фігура CDK, К1, D1, С1. Отже, я зафарбувала на малюнку цю фігуру, і ця фігура вже буде осьовим перерізом тіла обертання. Но ми з вами пізніше трошечки розглянемо, які бувають перерізи тіл обертання, а поки що сфокусуємо свою увагу саме на цій фігурі, що вона собою уявляє. Так от, як ми бачимо, якщо ми обертаємо деяку площину, то всі точки, ось точки С, крутяться якби, і тоді виходить, що ось ця точка С, яка обертається, утворює, подивіться, верхнє коло, всередині вже ми маємо певний круг. І якщо ми скажемо ось за нижню точку, точку К, яка також обертається навколо вісі обертання, то ця точка К також утворює певне коло. Ось воно вже показано, це коло також утворює певний круг. Так от, оці дві площини кругів, які розташовані зверху і знизу, вони, зверніть увагу, вони будуть, ці площини, перпендикулярні до вісі тіла обертання. Ці два кола представляють собою площини, які паралельні, не перетинаються та ще й мають форму круга. А що стосується бічної фігури, тобто коли ми крутимо ще точку D, і вся оця бічна частинка, коли крутиться, наприклад, в даній фігурі це CDK, то ці частинки утворюють певну поверхню також. Ця поверхня називається поверхнею обертання. Ця поверхня утворена обертанням ламаної B, C, D, К, А навколо прямої АБ. Тобто ми бачимо, що вся фігура, тоді все тіло обертання складається якби з трьох частинок: з верхнього круга, з поверхні обертання і з нижнього круга. Отже, давайте зробимо визначення і зрозуміємо, що ж таке тіло обертання. Тілом обертання називають геометричне тіло, утворене обертанням деякої плоскої фігури навколо фіксованої прямої, яку називають віссю обертання. Причому оця фігура, яку обертають, може мати різні форми. Ви в житті ви бачите дуже часто тіла обертання, це і бочки, це і графини, це і дзиги, це і піщаний годинник. Давайте тепер ознайомимося, яка ж фігура називається циліндром. Циліндром називають геометричне тіло, утворене обертанням прямокутника навколо осі, яка містить одну із його сторін. Отже, якщо ми візьмемо прямокутник, подивіться, О1, А1, АО, і будемо його обертати навколо осі, яка містить одну із його сторін ОО1, то ми отримаємо фігуру циліндр. Тобто ось ця точечка А1 буде крутитись по ось цьому колу, точка А буде крутитись по ось цьому колу, утвориться така наче бочка, і ця фігура називається циліндр. Давайте позначимо, що у нас що в цьому циліндрі. На рисунку ми бачимо, що вісь циліндра, подивіться, вісь, навколо якої ми обертали прямокутник, це або пряма А, або, можна ще сказати, що це відрізок ОО1. ОО1. Основи циліндра. Основами циліндра є два круга. Ось цей верхній круг, круг з центром в точці О1. І також нижній круг, подивіться, з центром в точці О. І ще круг знизу з центром в точці О. Далі радіус циліндра. Що таке радіус циліндра? Радіус циліндра, на даному малюнку ми бачимо, що радіус циліндра – це або радіус верхнього ось цього кола, або нижнього ось цього кола. А отже, можна записати, що радіусом циліндра є або R маленьке дорівнює А1О1, або відрізок АО, вони рівні. Що ж таке діаметр циліндра? Діаметр циліндра, так як і у звичайного кола чи круга, це вдвічі більше відрізок, ніж радіус. Отже, діаметр циліндра – це або в верхньому колі це А1, Б1, або в нижньому колі це відрізок АБ. Це є діаметр циліндра. Поверхню, утворену обертанням сторони АА1, паралельно осі циліндра, називають бічною поверхнею циліндра. Тобто ось ця вся бокова частинка, яка не враховує круг нижній, круг верхній, а просто збоку проходить по циліндру. А відрізки бічної поверхні, що паралельні і дорівнюють відрізку АА1, називають твірними циліндра. Таких відрізків можна провести велику кількість, можна з'єднувати різні точки, головне, що верхнього круга і нижнього, і тоді ми будемо отримувати відрізки, які паралельні до осі циліндра і дорівнюють відрізку АА1. І таких відрізків можна провести велику кількість, всі вони називаються твірними. Або один відрізок – це твірна циліндра.
А відстань між площинами основ, тобто між площиною верхньою і площиною нижньою, називається висотою циліндра. Якщо проводити висоту, саме яка проходить через центри цих основ, то це відрізок ОО1. Але якщо придивитись, то відрізок ОО1 він дорівнює і твірній АА1, ББ1 і так далі, і всім твірним, які можуть бути проведені в бічній поверхні. Давайте розглянемо ще приклад циліндра і подивимося ось ці всі основні характеристики циліндра. Основи циліндра, ми сказали, це два круга. Два круга з такими центрами в точці О2 і в точці О1. Радіуси циліндра. Радіуси циліндра можуть бути проведені як в верхньому кругі, так і в нижньому кругі, але вони рівні між собою, тому що у циліндра оці круги, вони абсолютно рівні та ще й паралельні, тобто мають і площу однакову, і однакові за розміром, і ще й розміщені на паралельних площинах. Отже, радіуси це або R, і той, і той, і той радіус позначені літеркою R. Твірні циліндра. Подивіться, твірна циліндра, ми сказали, це пряма, яка з'єднує точки на верхньому і нижньому кругі і паралельна до осі циліндра. Це пряма, яка проходить через центри нижнього і верхнього круга. Тобто вісь циліндра – це пряма А. На нашому малюнку позначимо дві твірні CD і, наприклад, КЛ. CD і КЛ. Давайте ще розглянемо властивості циліндра і певні величини, які характеризують циліндр. Давайте розгорнемо циліндр. От уявимо, що ми циліндр розкладемо на фігури, більш дрібніші фігури. Тоді, дивіться, розгорткою циліндра буде оця бічна поверхня представляє собою прямокутник, верхня і нижня основа представляє собою два рівні круги. Причому у прямокутника одна із сторін це менша, це висота циліндра, а більша сторона відповідає от якраз довжині ось цього кола, тому що навколо кола проходять всі точки, які з'єднують бічну поверхню. Тому інша сторона прямокутника – це довжина кола, відповідно з радіусом R, тоді це 2πr. Площа бічної поверхні циліндра тоді визначається як площа ось цього прямокутника за формулою. Площа бічної поверхні дорівнює. Ми множимо довжину на ширину, довжиною є довжина кола, це 2πr, і помножити на h. Тепер, якщо ми хочемо розрахувати площу повної поверхні циліндра, то ми можемо її порахувати як суму площі бічної поверхні і двох площ основ. Бо розгортку ми зробили і бачимо, з яких взагалі фігур складається циліндр. Тобто площа повної поверхні тоді дорівнює площа бічної поверхні плюс дві площі основ. Тепер давайте в цю формулу підставимо площу бічної поверхні, це 2πr помножити на h і додати дві площі основ. А що таке площа круга? Зраховується по формулі πr квадрат. То я двієчку множу на πr квадрат.
Давайте винесемо 2π і r за дужки. Тоді в дужках у мене залишиться, подивіться, h плюс і 2πr, якщо був квадрат, 1r забрали, то просто r. Як же визначається об'єм циліндра? Об'єм циліндра об'ємної фігури визначається так же, як ми визначали, наприклад, і призми. Просто тут будуть інші величини, а саме це площа основи на висоту. В основі круг, а значить площа основи це πr квадрат помножити на висоту. Отже, ми і вивели формулу для визначення об'єма циліндра πr квадрат на h. А взагалі не обов'язково так запам'ятовувати, головне запам'ятати ось цей вигляд формули, що це площа основи на висоту. Тепер закріпимо розглянуті властивості та формули для циліндра на конкретних прикладах, що давали на ЗНО і НМТ з математики. Отже, приклад перший. Знайти площу повної поверхні циліндра радіусом 3 і висота якого дорівнює 5. Тоді ми можемо на малюнку подивитись, у нас зображений циліндр, висотою є тоді відрізок, що сполучає центри основ, а тобто круга нижнього і круга верхнього, і це буде висота, позначимо висоту h і напишемо, що це 5. Також у нас є радіус циліндра. Радіус циліндра – це або радіус верхньої основи круга, або нижнього. Тобто ось тут у нас 3 і ось тут у нас також 3. І запишемо формулу площі повної поверхні. Якщо ви її не пам'ятаєте, то давайте ми її ще раз виведемо. Тоді ви дивитесь, дивіться, що у вас площа повної поверхні циліндра дорівнює. Це площа бічної поверхні плюс дві площі круга. Давайте так напишу, не основи, а круга, дві площі круга. Площа бічної поверхні представляє собою прямокутник, у якого одна довжина – це ось ниточка, це довжина кола з радіусом r, а тобто це 2πr, це довжина, а ширина цього прямокутника – це ось цей відрізок АБ або О1, О2, це H. Плюс дві площі круга, площа круга πr квадрат, отже πr квадрат. Тоді, якщо винести за дужки 2πr, то можна записати, що це h плюс r. Формулу вивели, тепер давайте шукати для даного циліндра площу повної поверхні. Підставляємо 2π на r, r це 3, і додаємо h плюс r, тобто висота 5 плюс r плюс 3. Тут у нас буде 8, 8 ми множимо на 6, а 6 на 8 – це 48π. 48π. Відповідь. Площа повної поверхні циліндра дорівнює 48π, вкажемо одиниці виміру сантиметри квадратні, оскільки оці величини у нас в сантиметрах, значить і площа в сантиметрах квадратних. Розглянемо наступний приклад. Знайти площу бічної поверхні циліндра, утвореного обертанням квадрата з діагоналлю 5 коренів із 2 см навколо сторони. Отже, ось це у нас квадрат А, Б, CD – це квадрат. І відома його діагональ квадрат. Значить, тоді відома, подивіться, BD, проведена тут діагональ, BD, значить, дорівнює 5 коренів із 2. А знайти треба площу бічної поверхні. Давайте почнемо з того, що запишемо формулу. Площа бічної поверхні – це площа прямокутника, що представляє собою бічну поверхню. Помножити треба довжину цього прямокутника, довжина кола 2πr, і помножити на h. Оце загальна формула. Але давайте я на цьому малюнку позначу те, що ми знаємо, і те, що ми не знаємо. Дивіться, оскільки це квадрат, то можна записати, що тут сторона А і тут сторона А. А БД, як діагональ, це відомо як 5 коренів із 2. І тут, відповідно, А. Тоді ми можемо переписати цю формулу по-іншому, а саме, дивіться, записати, що це 2π помножити на R, а R у нас радіус BC або AD, це А маленьке, це сторона квадрата, і помножити на висоту, а висота це також А маленьке, оскільки ми обертали квадрат, значить і радіус тут, і висота співпадають, помножити на А. Тобто загальна така формула – це 2π а квадрат для даного циліндра. Тепер, <clears throat> як же знайти ось це а квадрат? Можемо розглянути прямокутний трикутник, в якому позначені у нас два катети А маленьке і гіпотенуза 5 коренів із 2. З трикутника АБД він прямокутний, тому що кут А дорівнює 90 градусів. Можемо записати теорему Піфагора. Сума квадратів катетів – це а квадрат плюс а квадрат дорівнює квадрату гіпотенузи 5 коренів із 2 в квадраті. Тепер додаємо а квадрат плюс а квадрат – це 2а квадрат дорівнює. Тут підносимо до квадрата, це буде 25 помножити на 2. Тоді з обох боків рівняння можна розділити на 2, то 2 скоротиться, і виходить, що а квадрат дорівнює 25. А отже, а дорівнює тоді 5. Ми знайшли а маленьке, яке являється і висотою, і радіусом в даному циліндрі. А отже, ми тепер можемо підставити все в формулу площі бічної поверхні. Тоді площа бічної поверхні дорівнює 2π а квадрат. А квадрат у нас 25, а отже перемножаємо 2 на 25 – це 50, помножити на π. Тоді відповідь вкажемо, що площа бічної поверхні такого циліндра, який утворений обертанням саме квадрата, дорівнює 50 пі сантиметрів квадратних. І ще одну задачу розглянемо. Знайти об'єм циліндра, якщо його висота дорівнює 4 см, а відрізок, який сполучає центр верхньої основи з точкою кола нижньої основи, дорівнює 6 см. Давайте на малюнку подивимось, що нам дано. Висота циліндра, а це значить відрізок О1, О2 дорівнює 4 см. А якщо нам сказано, що відрізок, який сполучає центр верхньої основи, ось О2, з точкою кола нижньої основи, точкою К, то це відрізок КО2, і він дорівнює 6 см.
А визначити треба об'єм циліндра. Давайте почнемо з того, що згадаємо формулу об'єма циліндра. Об'єм циліндра визначається по формулі площа основи помножити на висоту. Площа основи – це площа круга. Оце висота. А якщо ми з'єднаємо точку кола нижньої основи з центром нижньої основи, то ми отримаємо радіус, а висота – це О1. Отже, площа основи – це площа круга. Площа круга дорівнює πr квадрат, πr квадрат і помножити на висоту. Дивіться, що ми вже знаємо? Ми висоту знаємо. Висота у нас дорівнює 4. Відрізок КО2 ми знаємо, це 6. Нам треба ще для того, щоб визначити об'єм, от я запишу, ми знаємо πH це 4, а радіус ми ще не знаємо. Давайте шукати радіус, оскільки висота, а вона ж лежить на вісі циліндра перпендикулярна до площі основи, то ось цей кут прямий. З трикутника О2, О1К, він прямокутний, бо кут О1 дорівнює 90 градусів. З цього трикутника, оскільки він прямокутний, можна знайти невідомий катет, який є радіусом нижнього круга. По теоремі Піфагора радіус буде визначатись як корінь квадратний з квадрата гіпотенузи КО2 в квадраті мінус квадрат іншого катета О1, О2 в квадраті. Тоді підставляємо значення, це 6 в квадраті мінус 4 в квадраті дорівнює 6 в квадраті – це 36, мінус 4 в квадраті – це 16. Під коренем буде корінь із 20. І якщо розкласти це число як 4 на 5, то 4 можна витягнути з-під кореня як двієчку, і буде 2 кореня із 5. Тепер, знаючи радіус, давайте підставимо його в формулу об'єма. У нас уже є 4π, і ми множимо ще на 2 корені з 5 в квадраті. Тоді ми маємо, що це 4π помножити, і тут буде 4 і на 5 це буде 20. Тоді 4 на 20 – це 80π. Ми знайшли об'єм даного циліндра. Отже, відповідь цьому завданні: об'єм циліндра дорівнює 80π сантиметрів кубічних. Дякую вам за увагу, дякую, що разом зі мною розбирались з цією темою. Якщо виникли якісь питання, задавайте в коментарях. Якщо хочете розібрати конкретні приклади, також пишіть, буду рада допомогти вам і разом з вами розібратись з незрозумілими завданнями. Якщо ви розібрались з даною темою, то не забудьте поставити цьому відео лайк. До нових уроків! Все буде Україна!